Вітаю, друзі! З вами Полікарпович, додатковий канал. Мені, власне, запропонували зробити огляд на ось таку хімію Brunox, а я, власне, взяв та й погодився. Тому зараз буде коротеньке відео про те, що це таке, як воно виглядає, навіщо його використовувати. Ну і, власне, <laughs> починаю, погнали. Головний партнер каналу – український виробник військового спорядження та бронезахисту «Балістика». Також хочу подякувати генеральному спонсору даного каналу, це мілітарна дошка оголошень GUNSHUB. Ну і також, якщо маєте бажання та можливість, долучайтесь до спонсорства мого каналу через посилання в описі до цього відео. Фінансова підтримка дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. Що ж, в цілому модельний ряд хімії від Brunox, він досить великий, і з усім асортиментом та цінами можете ознайомитись по посиланню в описі. Також там буде працювати промокод на знижку десять відсотків. Промокод Polikarpovich, все має працювати, все необхідне, вся необхідна інформація буде в описі до цього відео. Я ж для себе обрав декілька видів. По-перше, у мене закінчувався мій, моє мастило, яким я користувався для чистки зброї, а зброю, як ви знаєте, потрібно регулярно чистити, не, неважливо навіть користуєтесь ви нею чи ні, все одно потрібно чистити. То є ось таке мастило Brunox у вигляді спрею саме для чищення зброї. Є ще варіант просто звичайного універсального мастила, а типу як для зброї, там ну типу якісь ще присадочки у нього є, щоб зі зброєю воно краще працювало. І є варіант, як я вже ось показую, в спреї, тобто ну, звичайний спрей, є ось така звичайна трубочка, яку ми вставляємо для того, щоб можна було пшикати кудись там в важкодоступні місця. Воно, до речі, таке навіть не, не, не те, що повністю спрей, навіть зовсім не спрей, а струя вилітає, що насправді непогано, тому що у деяких інших виробників прямо як спрей розпиляється, і то є не дуже добре. До речі, ось так виглядає, мабуть, там нічого видно вам не буде. М-м- ну, запах приємний, запах приємний, можна використовувати як одеколон. Наступний варіант – це просто рідина. Тобто є кришка, кришка, до речі, з захистом, просто так не відкрутиться. Ой, відкрутилась. Коротше, якось мав би працювати цей захист, типу натискаємо і відкручуємо. І тут просто ось така кришка, тобто можна просто там десь на ганчірочку налити трошки мастила. Пахне так само, мабуть, те ж саме мастило, що і не дивно насправді. А, якщо я не помиляюсь, це Швеція виробник е, даної хімії. На упаковці, до речі, не вказано, але от тут є Тут невеликий набір мов навіть, навіть так можна сказати. Тому теоретично це якась Швеція є. Коротше, є різні варіанти, є різні ємності. У мене ось ця на сто мілілітрів звичайного мастила у вигляді спрею, ну, скоріше, струйний, триста мілілітрів. В принципі, для догляду за зброєю мені цього вистачить на досить великий час, насправді. В кришці є ось спеціальна ця штука для того, щоб не загубити трубочку, брендовану Brunox. Коротше, все з цим окей. Але мене більше зацікавило ось це мастило, і тут можемо бачити Lubn, Lubri, а, lubri food. Це прикольно, воно позиціонується, здається, навіть на сайті написано, що типу як для догляду за ножами. То чому ж саме воно для догляду за ножами? Там є якась присадка, яка придатна для прийому в їжу. Ну, в принципі, якщо й тим мастилом ви будете обробляти ніж, потім ніж будете там протирати хоча б перед тим, як різати продукти, щоб з нього не капало мастило, то, я думаю, нічого страшного з вами не станеться, навіть коли ви, навіть коли трошки того мастила потрапить в їжу. Але для тих, хто прямо вже боїться цього, зробили спеціальне мастило, яке, типу, не є шкідливим при потраплянні в організм. Наскільки я все це розумію. Там є он навіть ку ар-код якийсь. Коротше, можете перейти по посиланню, знайти всю інформацію необхідну. Але навіщо воно треба? Є ножі, які потрібно чистити, які потрібно доглядати, які, наприклад, зі сталі Д два, а сталь Д два, як ми знаємо, може іржавіти за певних умов, то таке мастило буде дуже добре. Тут, до речі, ось така пшикалка вже. І ми можемо просто пшикнути цього мастила на ніж, протерти його гарненько, заодно витерти якийсь там бруд, який на ньому. Ну і цим самим змастити ріжучу крайку, змастити всі місця, які можуть поржавіти. Ну тут я забагато напшикав, і навіть ганчірки в мене з собою немає, це якийсь жах просто. Добре, що хоч туалетний папір з собою є. Ось так протираємо. Все, ніж у нас змащений, він тепер не поржавіє і можна, не боячись, ним різати продукти і потім, власне, вживати ті продукти. Ну, як заявляє нам виробник, те, що вказано і на коробці lubri food, і як вказано в описі даного виробу, що для догляду за ножами, що, ну, типу, можна спокійно ним користуватись, власне, для догляду за ножами. Це, типу, для домашніх ножів, мабуть, в цьому немає багато сенсу, а для туристичних ножів, для ножів військових, де в всяких різних несприятливих умовах можуть ці ножі перебувати, то є сенс обробляти ножі саме ось таким мастилом. І, здається, мені задавали запитання, яким же ж мастилом обробляти ножі, то, ну, ось, власне, для вас і відповідь – це е, Brunox Lubri Food. Посилання в описі. Також можете ознайомитись з усім асортиментом даного виробника. Я ж м, поки не можу поділитись з вами досвідом користування, е, тому що ще поки не користувався цими речами, але зараз от буду ними користуватись і десь колись пізніше я все-таки поділюся з вами, м, власне, цим самим досвідом. Ну а чи придатне воно для їжі, чи не шкідливе воно для організму, я, в принципі, прям, прямо зараз при вас і перевірю. На смак таке собі, насправді. Але, я б сказав, навіть краще, ніж деяка їжа, яку нам видають на складі. На цьому все, друзі. З вами був Полікарпович, додатковий канал, хімія для ножів та для зброї Brunox. Посилання в описі. Ставайте також спонсорами мого каналу, додаткового, бо на додатковому якось небагато спонсорів. Також можете підписатись на мій основний канал, там де зброя та, власне, ножі. І також можете підписатись на мій інстаграм, де я публікую фотографії ті, тих речей, про які знімаю відео, дещо раніше. Ну, виходять такі от невеличкі анонси відосів у мене в інстаграмі. Також спонсори другого рівня будуть отримувати ранній доступ до нових відосів. На цьому все, друзі. Всім дуже дякую за перегляд, всім дуже дякую за підтримку, дякую за те, що дивитесь, коментуєте, не забувайте ще й лайк, лайк поставити. Також можна ще й з друзями поділитись моїми відосами. Буду вам за це все всім дуже вдячний. На цьому все. Всім всього найкращого. До зустрічі в наступних відео. Бувайте!